В саду осіннім айстри білі схилили голови в журбі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі. Мені 17 минало, весною я в сади цвіли, я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили.
Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Світлиця» і я її автор і ведуча Наталка Криничанка. Як зазвичай ми говоримо у цю вечірню пору про найцінніше, найдорожче, про витоки. І сьогодні говоримо про фольклор. І вітаю у студії Львівського радіо гостя Володимира Кузика, фольклориста, письменника, члена Національної спілки письменників України, автора книги «Барвінь». Це є, пане Володимире, ваша чи не остання книга, тому що їх набагато більше.
Доброго вечора, шановним радіослухачам. Щодо книжки, скажу так, що це наразі остання книжка.
Вам вдається пов'язувати свою письменницьку діяльність із дослідженням фольклору. І, направду, книга є досить цікавою, тому що сьогодні вона говорить про наболіле з одного боку, а з другого боку поринає у спогади, дає нам голограмою зрозуміти, як це було. І, можливо, сьогодні ви намагаєтесь розшифрувати фольклор як оцей основний код, який нам потрібен для розуміння того, хто ми є і як ми будемо жити далі.
Так, пані Наталю, книжка ця писалася не в один день, тим більше, що тут є можливість в такий спосіб зафіксувати, власне, те, що було, як ви сказали, і те, що є, і те, що би хотілося бути. Мені випало щастя працювати в царині культури і, зокрема, бути безпосередньо причетним до фольклору Львівщини. Це, направду, велика втіха. У всі часи це були чудові люди, це були талановиті творчі люди, з якими Було цікаво співпрацювати, і в основі своїй це були люди прості, це були люди здебільшого з такими твердими мозолястими руками, це обвітрені обличчя, але це завжди такі добрі, світлі очі. То коли ця людина брала до тих твердих рук оту скрипочку, коли мені випадало бувати десь на Старосамбірщині чи на Турківщині, і та скрипка починала співати, і в нього очі світліли, обличчя прояснювалося у всіх присутніх, і творилося диво. Це люди багаті душею.
Пане Володимире, а от як ви ставитесь до пісні? Пісня була присутня завжди, і при народженні, і впродовж життя, і ритуальні пісні ми знаємо, і весільні, тобто і обрядові. Це багатющий спадок, який сьогодні ми не використовуємо.
Дуже шкода, на жаль, що не використовуємо. Хапаюся за останні ваші слова, пані Наталю. Пісня – це, ви дуже добре сказали, це наше величаве, з чим ми йшли по життю. Чи людині добре на серці, чи людині прикро, чи біль оперезав душу, а вона завжди знаходила якісь рядки. Чи то були коломийки, бодай якихось два-три якісь куплетики, два-три рядочки, чи ще там що якась, чи якась журна мелодія, чи навпаки якась розлога, чи це був гуртовий спів, чи це був спів на вечорницях, чи це йшли люди десь у покоси ставали, чи у жнива. Це величезне багатство, і хотів би сказати, що у нас на Львівщині є це, але скажу вам, пані Наталі, що щораз то важче віднаходити.
Чи підтримуєте ви мене, що пісня, автентична пісня, фольклор – це є мова з Господом Богом, і це є та молитва, яка дана кожному народові на планеті, кожному народові своя пісня. І не просто так. Тут є і вібрація, тут є і закодований зв'язок, і тут є вказаний шлях, що робити, якщо дійсно і важко, і немічно, і на роздоріжжі. І отаке ставлення до фольклору, до автентики, до того, що створено тисячами років, відпрацьовано і архівовано, і передано нам, то це становить проблему національної безпеки.
Знову ж пристаю на вашу думку. Мені пригадується думка, що той, хто співає, той тричі молиться. Справа це дуже тонка. Музика, пісня – це величезна відповідальність. Вихід до людей, до глядача – це є божественне, це причастя.
Як я садила айстри білі, то ти поміг мені полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить.
Нагадую, що у студії Львівського радіо фольклорист, член Національної спілки письменників України, автор книги «Барвінь» Володимир Кузик. Пане Володимире, але все ж таки були ті люди, які відчували українську пісню, які намагалися її вберегти. Чи можете ви назвати як спеціаліст у цій царині у нас в Галичині, в Львівській області, які колективи збережені, хто з керівників ще є, в кого, можливо, можна повчитися?
Щодо фольклору йде, точилася і точиться дискусія. Скажімо, світлої пам'яті великий знавець фольклору Володимир Гошовський, він стояв на позиції і багато мав прихильників того, що фольклор є там, в тих умовах, в яких він народився. В тому селі, в тій місцевості, у виконанні саме такому, а не іншому. В такій манері виконавській, а не іншій. Бачу, ви усміхаєтеся з розумінням, бо мене, розумієте мене. Бо не буде, скажімо, виконується звучати фольклор бойківський десь у нас на Сокальщині, і навпаки, сокальська розлога, широка пісня, яка більш вже лине туди до Волині, а там і так далі. І навпаки, інструментарій зовсім інший, зовсім інша ритмомелодика, вони є відмінні. Але ясно, що потрібно фольклор і виносити на сцену. Це вже, так би мовити, стилізація фольклору до сценічного виконання. І в цьому відношенні були, на щастя, і є хороші колективи з добрими керівниками, які роблять добру справу, власне, щодо збереження і популяризації фольклору. Ну, я би назвав цікавий фольклорний колектив, от Мостиський район, село Воля Малнівська. Нещодавно звучали в ефірі пісні у виконанні фольклорного колективу з Бродівщини Криниченька. У нас тут під Львовом буквально Пустомитівський район, здається, ніби треба шукати десь на Загумінка фольклор, а в нас тут село Чижки, село Чижиків, багаті, Звенигород. На базі фольклору Звенигорода науковий працівник ІМФ імені Рильського зібрала матеріал, обробила і видала цілу, мало що не монографію. Тобто фольклор є в нас, є інструментальні колективи. От чим ми трошки збіднені, це хореографічний фольклор.
Пане Володимире, от ви дуже правильно сказали, що, я думаю, що теж ми всі погоджуємося з паном Гошовським, що є середовище, відповідно, є джерело, є витоки, і є фольклор, є результат. Маємо пісню, з якої ми можемо зрозуміти про побут, про життя людей, філософію, про болі, про радощі.
Так.
Чи сьогодні в нашій ситуації, коли село практично вироджується, чи маємо ми ту фіксацію фольклору як такого, чи має фольклор шанс на те, щоб затриматися, і чи не залишиться він просто в архівах, на дисках і, на жаль, музейним варіантом?
На жаль, палиця має два кінці. Цивілізація чинить свої невідворотні впливи, напористо так, заповзято, агресивно до певної міри. І село наше, на жаль, переживає не найкращі часи. Мусимо бути відверті тому. Хочеться сподіватися, що не все так буде. Село мусить піднятися, тому що село завжди було основою нашої традиційної культури, нашої народної культури. А від того йшла і мова, і пісня, і витоки нашої культури від села.
Мені би дуже хотілося забрати свої слова назад стосовно того, що село як таке зникає, тому що хочеться, щоб і молодь поверталася, і розвивалося село, і села були багаті, були українські, співали, вишивали і народжували багато дітей, співали колискових. Жінка, яка виношує дитину, вона теж має співати, тому що ця колискова під час вагітності, вона є надважлива, тому що вона убезпечує дитину на все подальше життя у її психічному здоров'ї, для того, щоб дитина була міцною, розумною і талановитою.
Безперечно, однозначно.
І, пане Володимире, повертаємося до вашої книги «Барвінь», яка виплекана вашими думками, вашою душею і виписана в такій чудовій формі. Можливо, фрагмент з книги для наших радіослухачів.
Пані Наталю, залюбки. Тут так принагідно я скажу, що є матеріал про кращих керівників колективів, кращі колективи. Кому це буде цікаво, той знайде. А починається книга новелою «Музика гір». Вона мала, герой цієї новели мав свого прототипа. Був такий Василь Ігнатиш, такий бойківський музика, унікальний. Він страшенно з дитинства хотів стати скрипалем. Агій, от щастячко до нього і обізвалося. Котрась добросерда із нанашок із-за столу туцнула йому у кулачок кукуца із тертою рожею, не вірить очам своїм, дивиться, повертає у долоньках та й до рота, смокче у смак, а там надкусує, аби не розкришилося, а голівкою то все до музик, до музик, та й до скрипаче. Зорить. Ще є флоєрка, сопівка, денцівка, добре, що є. Чуй, як мелодію циткує. Але скрипка то є понад усе, мислить малий, недбало ковзне по бубністові, не згірший. Поставив бубна на край лавиці, та таки добре тримає у темпі, не хибить. Та щось то не то, небагато йому належиться, межи музик, мислить хлоп'я, присівши навпочепки. На біду можуть і без нього обійтися. Генде цимбаліст, та уже таке щось. Грає так, Якби струни срібнив ото тими клубучками. Як вони тримаються на тих пальцях, та й ще так гонить ними над струнами. Направду файно. Файно чути се. Якось дивно звук іде, якби дзвоничками нараз багатьма, так воно густесенько та веселейко. А отой іден із басолив поставився її на стільчик, що аж до жертки досягає, але ж бо і виграє. Як бо се було без него, гадає малий, а таки би бракувало. Немарно гудить, постогнує часом, ніби воркоче, дорікає. О, враз пальчиком ткнув себе в личко. Певно, якби не вона, то та басоля, то музика була би пісна, не така повна і густа. Як борщ на однім бураку і капусті, без буришки, морквини і кавальця м'ястя при світі. А нині ще яке тут свято, о, таки не дурний витворив ту басолю, велику, наче бараболю, як се вродить добре, айно. Але що то вже скрипка? І змикає оченята і слухає. Змикає ненадовго, бо за мить розімкнув, устав, опершися на старий п'єц, та й поволі вибрався на старезну скриню. Умостився з краєчку, та вже видати йому всіх і все. Скрипойка то, брате, головне посеред музики. То, як мамуня із повісма на кужелі нитку прядуть, та все на веретено, на веретено. А воно фуркоче в повітрі в спритних руках, ніби не хоче, аби ця ниточка лягала на него та й би мала та загортала. Такоже і скрипойка ниточку мелодій тонюською цівочкою витягає із нічого, із над струн. А чом із нічого? Із світу, із духу, із себе вивчився. То Бог та силає. І не всім, а мені дасть, нашле, бо вже так хочу того, так то мені любиться, а буде так і ще увидять, ні, і ще почує собі не єден. Скрипойка, то сесе як душа, що дядьо казали, її Бозя у тіло убирає.
Щойно ми почули у авторському виконанні Володимира Кузика фрагмент з книги «Барвінь». Я думаю, що це дуже гарний підсумок нашої розмови. Дійсно, як народжується філософія фольклору, розуміння, що музика – це сестра душі. Пане Володимире, розуміємо, що кожна пісня має свого автора. Просто час нівелює імена, і залишається сама пісня, співана, переспівана, додана вже, знаєте, відшліфована, як ця галька, яка до нас доходить, річкова. І як вам, коли ви чуєте вже сьогодні у виконанні колективів свої пісні
Добре, якщо звучить пісня, якщо пам'ятають автора. Але важливіше, щоб пісня звучала. І щоб це була пісня мелодійна, змістовна.
і органічно?
І органічно, щоб було поєднання одного з другим. Ми мусимо зберегти в пісні нашу національну схильність до барвистості мелодичного малюнку.
Багато мрії і мало раю, У небі грифи і сонцем грають, а струни ревно на грифі темні звіряють милі думки таємні. А струни ревно на грифі темні звіряють милі думки таємні, спливають болем, горять любов'ю, такі жагучі, такі нескромні.
Сподіваюся, що ці пісні будуть жити і колись хтось їх буде переспівувати.
Сподіваюся, дякую.
Дякую вам, пане Володимире. Нагадую, що у світлиці Львівського радіо був гість Володимир Кузик, фольклорист, член Національної спілки письменників України, автор книги «Барвінь». І говорили ми сьогодні про фольклор, про давні традиції, про пісню і про Україну. Дякую вам. З вами була автор і ведуча Наталка Криничанка, Львівське радіо.
Дякую.
Любов відходила у ніч, в тумані никла непомітно, сказать не в змозі, чому річ, чому засало дивне світло, любов зникала між дерев, у гамірливім древнім місті гадав собою забере те, от чого у серці тісно. Любов згасала, мов зоря, на світанковім небокраї, куди стікала за моря, туди, де нас ніхто не знає, але її не відпускав. Волів, щоб марево вляглося, її в житті так довго ждав, а тут ось нате повелося.
Намисто сипалось до ніг, первинно руне бурштинове, я от любові занеміг, щоб як зібрать намисто знову, любов зникала між дерев, у гамірливім древнім місті, гадав собою забере те, от чого у серці тісно, гадав собою забере те, от чого у серці тісно.